В'язню Кремля Станіславу Клиху сьогодні виповнюється 45 років. Вже п'ятий рік він відзначає день народження в неволі в застінках російської в'язниці. Мати Станіслава каже, усі ці роки нічого не святкує та не готує смаколики, які так полюбляв її син. Який найкращий подарунок був для Станіслава Клиха, яким він був у дитинстві та яка його найзаповітніша мрія? Далі в сюжеті Олени Стецюк.
Це Стас, дошкільня з Києва. Сьогодні Станіславу Клиху 45, і він в'язень Кремля. 5 років тому його заманили до Росії, намалювали з нього чеченського бойовика та запроторили за ґрати на 20 років. Відтоді його мати свята не відзначає. Згадує, раніше завжди збиралися родиною. Станіслав любив поласувати її смаколиками.
А готувала що? Все готувала. Я люблю готувати, ну він печиво все любив. Так я що тільки не робила. Що я тільки, от 5 років я нічого не спекла.
А ще Тамара Клих згадує, у дитинстві Станіслав співав у хорі, захоплювався історією і багато читав. Навіть їв із книжкою в руках.
Книжки, книжки, все. Для нього був це подарок самий лучший із самого малесенького такого віку. Він вже в 2,5 роки по картинкам читав від А до Я.
А в 9 класі принципово відмовився говорити російською, каже пані Тамара. І це ще в радянські часи. Показовим став випадок на випускному вечорі.
Пішли радості, стільки було все. І тут грають гімн Радянського Союзу, ну вже ж це був 89-й рік. Грають гімн, всі повставали, а Станіслав Романович сидить.
Принциповим Станіслав Клих залишається і за ґратами країни-агресорки. На судах говорить через перекладача українською. Тамара Клих розповідає, її син багато цікавився історією та своїм корінням. Прадіди Станіслава за радянських часів теж ні за що відсиділи у засланні в Сибіру. За іронією долі, те, про що Станіслав читав у книжках і підручниках, побачив на власні очі.
Зараз мені це як розказує, там от ето, де він в тюрмі сидить, так там і Солженіцин сидів, і дисидентів багато, там, каже, стільки розстрілювали, отак виводили там, де, каже, зараз оце на цю площадку виводять гулять їх.
Станіслава Клиха затримали російські силовики ще у серпні 2014 року під час його поїздки до Росії. 26 травня 2016 року Верховний суд Чечні засудив його до 20 років позбавлення волі. Росія звинуватила киянина в участі у чеченській війні проти російських військових. Своєї провини та навіть участі у тих подіях Клих не визнав. За ці роки в'язень Кремля пройшов через нелюдські катування, насильницьке, так би мовити, лікування у психлікарні, оголошення голодування та хвороби. Та це його не зламало. Аби не зневіритися в одиночній камері, він читає книжки і пише вірші. Вірш мамі в одному з листів пані Тамара довго не наважується прочитати.
От він пише: «Если меня поставят к стенке, на коленях заставят стоять. Вспомню, в детстве были содраны коленки, в детстве были содраны опять. Выходя из ясельного сада, вижу лестницу. Мамочка, хочу тебя увидеть от восхода солнца до зари».
Листи підтримки Станіславу від небайдужих Тамара Клих складає окремо. Вони надходять чи не з усього світу. Згодом хоче їх віддати сину. Побачити його на волі – її найзаповітніша мрія. Олена Стецюк, Максим Кондратенко, ZAMAN, ATR.